Іван Луценко був членом Центральної ради. Іван Луценко був членом Українського генерального військового комітету, організатор і голова Одеської української військової ради. У жовтні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року обраний генеральним хорунжем на з'їзді вільного козацтва. І фактично, ну, деякий час Іван Луценко взяв на себе керування нашим містом, буквально. І от я вам хочу зараз прочитати таке невеличке оголошення в одній з одеських газет в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Газета називалася «Рідний курінь», і в ній друкувався, власне, наказ Івана Луценка. Так от, наказ Одеської української військової ради вісімнадцятого жовтня о восьмій ранку судна Чорноморської флотилії Одеського рейду підіймають національний прапор на знак своєї приналежності до української армії.